Малувато. Повторю, у п'яти діжках є вода. Ціль – вилити всю воду. Як буде виглядати оцей алгоритм, записаний у виді блок-схеми? Ви пам'ятаєте, що блок-схема – це графічне подання алгоритму. Починаємо спочатку. Початок – це коли натиснуто прапорець. Дивіться, далі у нас йде завдання повторити п'ять разів. Так? Узяти, що саме ми маємо повторювати? Дивіться, узяти чергову діжку, тобто наступну, яка там стоїть у нас. Умова, питання. У діжці є вода? Два варіанти. Ні або так. Якщо немає ні, так, немає води, ми йдемо за стрілочками, повертаємося до повторення. Тобто пусту бочку відставили, наступну повну взяли. І так само перевіряємо, чи є там в бочці вода. Якщо ж там все-таки є вода, то ми вилити воду з діжки. Бачите, йдемо обратно на, по цими стрілочками на перевірку наступної діжки. І так робиться п'ять разів. Так, коли ми виконали умову і зробили п'ять повторень, то відповідно за оцими стрілочками ми закінчуємо алгоритм. От у нас приклад отакого, отакої задачі, записаної у вигляді алгоритму. п'ять повторень ми виконали і закінчили виконання нашого алгоритму. Тепер, яким чином налаштувати повторення даного циклу на сім разів? От. Дивіться, в нас є опять блок-схема. От. Десь там щось зверху у нас іде якийсь алгоритм, ми переходимо до цієї умови. Питання. Завтра робочий день? Так або ні? Якщо так, встановити будильник на сім годин ранку, щоб там встати, вмитися, почистити зуби, поснідати і піти вже на уроки там, чи працювати десь, не знаю, кому куди. Якщо завтра не робочий день, то питання. Завтра субота? Якщо так, якщо сьогодні п'ятниця, а завтра субота, то встановити будильник можна на вісім годин ранку, тобто подовше поспати. Якщо ні, то, то завтра вихідний, але це не субота, значить, що у нас остається? Який остається лишній день? Єдиний день? Це неділя.
Неділя.
Неділя. Встановити будильник на дев'ять годин ранку. Так? То в неділю можна ще довше поспати комусь там. Можливо, в суботу є якісь плани на дев'ять годин. А в неділю немає планів на дев'ять годин, і тому, відповідно, можна поспати. Отже, що у нас виходить? Це вкладене розгалуження. Вкладений цикл так само відбувається. Це цикл всередині циклу. А в нас зараз розгалуження всередині розгалуження. Бачите? Якщо завтра робочий день ні, то опять іде умова, перевірка умови. І так, я переходжу до е, Гугла і пишу тут Scratch, Scratch, ось він.
І заходжу в середовище створення. Як зробити вкладений алгоритм, грубо говоря, я переходжу до керування і вибираю два блока. Якщо то, якщо то. Ось перший варіант. Або якщо то інакше, якщо то інакше. Ось так. От один всередині одного. Це називається вкладене розгалудження. Далі завжди і завжди. Ось так. Це вкладений цикл. Тобто цикл всередині цикла. Або повторити десять разів і всередині ще раз щось там повторити п'ять разів. Оце вкладений цикл, виходить у нас. Це повторюється, потім інше щось повторюється. Оце називається вкладені структури, щоб ви це розуміли. Так, значить далі. Далі ми додаємо сюди повторити сім разів. Тобто оця перевірка буде повторюватися кожного дня неділі, від понеділка до понеділка. Оце буде у нас що? Вкладене розгалуження всередині циклу. Як воно буде виглядати в Scratch? От якщо то, якщо то, а зверху у нас буде отак повторення на сім разів. Ось воно. Оця структура так буде виглядати в нашому Scratch. Розумієте? Значить, є повторення, є розгалудження, всередині ще одне розгалудження. Ну це, грубо говоря, під кожну програму треба підбирати свої там відповідні блоки. Так, і кінець далі. От і все. Отакий от матеріал ми з вами пройшли, і тепер нам пропонують виконати ось таку от програму зробити. Складіть блок, блок-схему продемонстрованого алгоритму. Ну, блок-схему це не будемо зараз робити, ми зараз зробимо цей проект і перевіримо, як він працює. Що ми можемо в цьому проекті побачити? У нас є котик, у нас є два блоки прямокутника, жовтий та синій. Далі що котик робить? Програмується лише котик у нас. Виконуємо ми команду повторити поки не. Це цикл з передумовою. Тобто в нас є умова, поки вона не виконається, буде виконуватись там щось. Так? Поки не доторкнеться до межі, тобто поки котик не торкнеться края екрану. Що він буде до тих пір виконувати? Переміститись на десять кроків, якщо інакше. Тобто всередині цикла у нас вкладене розгалудження. Якщо торкається жовтого кольору, то грає звук няв. Якщо доторкається кольору синьому, програти ноту шістдесят і нуль цілих п'ять десятих такта. Значить, щось буде він виконувати при цьому. Давайте спробуємо реалізувати цей проект в цьому середовищі. І так, для цього мені необхідно поставити котика і додати виконавця. Ось, але я його буду не обирати, я його буду малювати, виконавця. Я вибираю фігуру прямокутник і створюю прямокутник. Заповнення вибираю жовтого кольору. От передвигаю повзунок кольору, поки не вийде в мене жовтий колір. Єсть.
Тепер цей малюнок я можу зменшити розмір не сто зробити, а п'ятдесят. Можна це робити, ну, в графічному редакторі, можна робити в параметрах налаштування і там, і там. Так, є. Я зробив новий виконавець. Тепер два варіанти. Або здублювати ось цей прямокутник, щоб вони були однакові, або намалювати рядышком такий самий. І так, і так можна поступати. Я здублював, і другий мій малюнок буде, значить, де тут ось синій колір, я його вибираю і що, не хоче він заливатися. Значить, вибираю заливку і заливаю заливкою. Ось так. Буде він у мене залитий. Все, в мене є два виконавця, жовтий та синій, і котик, який ось тут стоїть. Тепер моя задача налаштувати мого кота. Починаємо любий алгоритм із прапорця. Не забуваємо про нього, коли натиснуто прапорець. Далі ми вибираємо керування. І так, у нас повторити до. Ось повторити до. І бачимо, тут пазлик пустий, сюди можна ставити датчик. Є. Отже, далі в датчику ми вибираємо, що там у нас було. Так, поки він не доторкнеться межі. Ось так, поки він не торкнеться межа. Тобто кіт буде виконувати якісь речі до тих пір, поки він не пройде весь оцей шлях і не доторкнеться до краю, межі краю екрану. Є. Далі всередину ми вставляємо що команду, щоб він переміщувався на десять кроків. Тобто такими от прыжками маленькими він буде передвигатися. А далі ми вставляємо опять в керуванні розгалудження, якщо інакше. І в розгалудження опять можна вставити, щось вставити, датчик. Так? Ось вони, датчики. Якщо він торкається кольору, отак я вставляю сюди, але мені треба не фіолетовий кольор, дивіться, мені треба цей, що в мене. Щоб вгадати точно з вірогідністю сто відсотків, я натискаю на піпетку, ось цей інструмент піпетка, наводжу на оцей жовтий блок і натискаю. Тому що жовтих відтінків може бути багато, вдруг я виберу не той, що треба на палітрі. От тепер з піпеткою ми просто як набрали цього кольору і вставили в оцей датчик. Так, якщо торкається він кольору, він має щось говорити. Няу. Для цього я переходу, переходжу в вкладку «Звук» і вибираю тут відтворити звук няу. Він так і називається. Стандартний звук нашого коня, виконавця. Він буде нявкати. Інакше, що робити інакше? Повертаємося до керування і вберемо опять, якщо то, неповне розгалудження. Бачите, всередину повного розгалудження вкладаємо ще одне неповне. І нам знову тут треба датчик. Жовт, не жовта, блакитна група датчики.
Тепер інакше, якщо він торкається до другого кольору, опять вибираю піпетку і наводжу на цей другий блок, синій. Вибрав я цей цвіт і запрограмував його в датчик. Тепер ми переходимо до чого? Програти ноту. Значить, де в нас ноти? Давайте подивимося, це, мабуть, якийсь додатковий модуль. От музика. Модуль музика. І тут зеленого кольору включається в нас новий, новий блок команд додається. І ми тут можемо вибрати, значить, команду програти ноту. Де воно? Програти ноту. Ось вона. Нота шістдесят, і тут ставляємо нуль цілих п'ять десятих. Оцю двойку я просто видаляю, получається нуль крапка п'ять. Отак має бути. Так, мій котик запрограмований, звук у мене так, трошки я його прикручу, щоб не сильно громко було. І запускаю я нашого кота. Тобто котик нявкає до тих пір, поки проходить по жовтому блоку ось цьому. Потім проходить він далі і починає грати нота. Все, пройшов котик оцю ноту і перестало воно грати. Не знаю, я вмикав е, звук, щоб він вам передавався по Zoom. Не знаю, чули ви якісь звуки чи ні?
Так.
Так.
Да.
Так, отже, отак працює ця програма, і вона працює за допомогою вкладених структур. Тобто, дивіться, є у нас цикл з передумовою, є у нас повне розгалудження, є у нас неповне розгалудження, і всі вони працюють разом. Отаке от цікаве завдання. Так, і по суті, що на сьогодні в мене все. Розглянули ми один коротенький проєкт і повторили, що таке е, цикли, вкладені цикли, вкладене розгалудження, вкладені структури алгоритмів. Значить,